Добровольці – люди, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток чи примусу взяли зброю до рук та пішли захищати свою країну. День українського добровольця щорічно відзначається 14 березня. Він присвячений всім добровольцям, які з перших днів війни стали на захист батьківщини, починаючи з 2014 року. Під час російського вторгнення на сході України добровольці брали активну участь в оборонних і наступальних операціях, зокрема в боях за Донецький аеропорт.
Нашим загиблим героям.
У Павлограді в цей день вшанували добровольців. На Алеї Слави відбувся церемоніал та пам'ятна хода.
Ще тоді на нашій головній алеї з'явилася стела «Герої не вмирають». Зараз зупиніться, люди, і вклоніться героям.
До пам'ятної ходи долучились ветерани, родини та близькі загиблих, а також представники місцевої влади та громадськості.
Цей день для нас дуже-дуже важливий. Чому? Тому що дуже багато наших хлопців пішли саме добровольцями. Це добровольці не тільки з 22-го року, це добровольці з 14-го року. Хлопці з 14-го року стали на захист нашої батьківщини. Так, у 22-му році, 24 числа вже стояло під військкоматом мільйони, мільйони українців стояли під військкоматом. Вони не думали тоді не за гроші, які зараз кричать, що за гроші діти пішли. Діти пішли не за гроші, вони пішли для того, щоб сюди не прийшов ворог, для того, щоб їхні родини жили в безпеці.
До цього дня громадська організація зібрала фотографії павлоградських добровольців та розмістила їх на червоно-чорному прапорі.
До цього дня ми замовили прапор, прапор червоно-чорний, прапор добровольців. Під цим прапором хлопці йшли у бій.
Для них він дуже цінний, дуже цінний цей прапор, тому що всі знають, що якщо на жовто-блакитний прапор пролилася кров, то він стає червоно-чорним. Тому це прапор добровольців. Для нас, саме для нас це прапор добровольців. На жаль, загиблих з кожним днем стає більше і більше і більше. Тому ми замовили ще один прапор, і два прапори сьогодні несли рідні загиблих, а попереду йшли діти з прапором добровольців.
День українського добровольця є важливою датою. Павлоградці описали захисників особливими словами.
Відважні, мабуть. Сильні духом — це 100%, тому що, ну, піти самовольно воювати — це не кожен зможе. І, мабуть, добрі.
Та що писати, у мене чоловік також воює, і що я хочу сказати, що він також добровольцем пішов на самому початку війни, і по цей день він у мене на службі, на передовій. Це надзвичайно мужні, сміливі, віддані люди, які йдуть, не знаю, не заради себе в першу чергу, а заради своєї сім'ї і заради суспільства, мені здається, заради своїх дітей.
Мужність, відвага,
Стійкість.
стійкість.
Ой, у меня таких слов нет. У меня два внука воюют. Я ничего не могу поганого. Только хорошее. Дай Бог им выйти оттуда и выздороветь.
Ну, наверное, они преданы стране и, конечно, делают благое дело.
Цей день вшановує тих, хто в складні часи не залишився осторонь і добровільно став на захист країни, об'єднався у своїй відданості державі та підтримці миру. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.